Вітаю вас! Це відео має таку непросту назву. За що люди гинуть на цій війні? Історична правда. Я хочу вам на одному історичному прикладі показати, чому люди от зараз гинуть. Але використаю історичний приклад дуже старий. Але він чітко показує. Чому? Тому що ці всі розмови політиків, експертів, вони якісь безглузді. А от історія, історія учить. Напевно, ви чули таке слово «раскольник», ну по-русски, старообрядець. Потім, напевно, чули про розкол Руської православної церкви. Ну, я здесь перейшов на російську мову, тому що <laughs> звучить краще на російській. Да, дійсно, за часів московського царя Олексія Михайловича відбулася так звана реформа Нікона. Він був патріархом. І він запропонував, цар підтримав, здійснити, ну, от ви скажете, реформи. Ні, ну, це дійсно. Так звана книжна реформа, обрядна реформа. Давайте, щоб ви зрозуміли, чому я про це говорю. Напевно, тому що після цих реформ з'явилось таке вислів. Не то, що вислів, а цитата. Люди йшли на плаху за ась. Помирали за ась. І, і знаєте, це не оборот, це реальність. Да, дійсно. Люди гинули за ась. Що це за ась? Зараз поясню. Значить, дивіться, є така, називається символ віри. Ну, ви, скоріш за все, не зовсім розбираєтесь в релігії. Ну, я вам скажу так, це якби такий канон. І там є така, ну, строчка, ну, в принципі, називається чин, де написано Ісус Христос, Ісус Христос, рожден, не сотворен. А раніше, до реформ бісовських Нікона, було записано Ісус Христос, рожден, ась не сотворен. Ну, а стоял, а не сотворен. И вот этот ась, ну так вот его Сталин называл, выкинул.
І люди це не признали. І так, дійсно, були випадки, коли, ну дивіться, були такі, ну, як би, фанатики, яких от говорили, признаєш ас, і ми тебе звільняємо. Повністю. Ні. На плаху. Е, був випадок, ну це приписують, говорив він, не говорив, важко сказати, дуже давно було. Що одно з таких столпів раскольнического движения був такий Авакум. І йому сам цар-батюшка говорить, от визнай, визнай, ась, і я тебе прощу, мало того, церкву все-все дав. А ні, так от покараємо. Він не погодився. Його спалили. Ні, живцем спалили, що ви зрозуміли. За ас він загинув. Уявляєте? За одну букву. Мало того, ну, важко порахувати, але дійсно, ну, те, що залишилось в історії, там описують, що, наприклад, спалювали цілі села розкольників, які відмовлялись, причому з дітьми, з жінками, з усім, які відмовлялись признавати цю ась. Говорили, ні, ась должна бути, без неї не можна. От, от, от ця буковка, от за неї варто вмерти. І помирали. Ні, що ви зрозуміли, дійсно, і казнили, і ну, тоді ще взагалі була така жорстокі методи катувань, і дійсно бувало так, що не просто голову рубали, а четвертували, тобто ну, доводили до дуже тяжка смерть. Ні. Люди йшли на смерть. Причому я говорю, ладно там мужики, і діти, і жінки. Ну, знаєте, воно як уже йде, то там вже не розбереш. Скільки загинуло за цю букву, важко порахувати. І взагалі важко порахувати, скільки людей загинуло, ну, будучи такими р'яними розкольниками. Достовірних даних нема, хоча я говорю, що історія знає, що дійсно велика кількість людей загинула, і знає, що велика кількість людей розбіглась. Ну, скажімо так, <laughs> свій час. Причому розбіглась дуже далеко. Хтось в Сибір побіг, навіть дехто стверджує, що і зараз в таких десь тайожних місцях живуть оці от справжні розкольники. Можливо. В Америку хтось убіг, деякі вбігли, ну зараз це Буковина, а раніше це була, ну, Австро-Угорщина, а там було трохи. В Туреччину, да, в Туреччину бігли некрасовці, такі розкольники. Причому дуже багато. І вони, як говорять, поки бісовський цар, ми не вернемось. Ну, бісовський малось на увазі, цар, який, ну, підтримав реформи Нікона. Нікона там взагалі матюкали, тільки так.
І от за букву люди. А тепер уважно. Всі уважно слухайте. Уважно, тому що це саме основне, щоб зрозуміти, чому зараз так. Бускайте за букву. А тепер дивіться, ви ж розумієте, я розповідаю про, ну, це сімнадцяте століття. Ті часи освічених людей, та ви що? Більше ж священників читати, писати не вміли. Взагалі тоді методика була яка? В семінарі вони просто зазубрювали молитви і просто їх тараторили. Вони не знали навіть, <laughs> що в цій молитві. Ну, знаєте, ви скажете, заклинання. Да, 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 да. Це от така була традиція, і ну, людям це подобалось. Ну, вважало, що якщо от священник оцю тарабарщину е, скаже, ну, значить, там Бог щось <laughs> побачить. Але дійсно більшість священників читати, писати не вміли. Тому оцю букву вони просто не знали. Ні, були богослови, от дійсно були богослови, які, ну, я думаю, майже на пам'ять Біблію знали. Ні, завжди є такі. І ці, да, ці цю букву принципово говорять, що от не можна. Що ж ви зробили? Це ж символ віри. Як ви могли туди залізти? Та ви що? Це ж, ну, ну це догма з догма. Ну, взагалі, е, священник, як правило, розумний, повинен був символ віри знати на пам'ять. Причому не просто на латині, на старогрецькій і ще на старе, староєврейській. На трьох мовах повинен був знати. Ну, це ж вважалось, це ж ти ж должен знати. Більше ж не знали, не дивитися. І, звичайно, виходить ситуація, хвилинку. Люди йшли на плаху. Люди, ну, повстання піднімали, їх там знищували, розбивали, вбивали. Говорю, ну, навіть не розуміли. Ну, вони чули. Ні, ви ж розумієте, що відбувалося? Приходить якийсь проповідник і говорить, ви Нікон, сатана, дитя сатани, ас забрав, ас! І зразу всі, Боже, як же ми, як же ми жити тепер будемо без ас? Як же? І та, дійсно, вплив був колосальний. Ні, ну дійсно, оце вислів «умереть за ас», він, ну, скажімо, ну зараз він вже не так актуальний, а за часів Московського царства, Російської імперії, ну там дійсно були, ну там час від часу міняли покарання. Бувало більш жорстокі, менш жорстокі. Але завжди, якщо людина відмовлялася від оцієї єресі розкольническої, не признавала ась, все, карать жорстоко. Ну, сказати, ну, дурняка, ну, ну скажи, що чорт з тобою, не треба цю ась, не карайте. Ні. Будемо, будемо.
Віра. Яка к чорту віра? Люди читати не вміли. Вони не знали, вони навіть не знали, ну, вони то могли чути цей вислів, але вони навіть не розуміли, що він значить. Ну, це просто догматична дискусія, яку свій час, коли затіяли богослови ще у п'ятому віці. П'ятому. Ну, дійсно, богослови ще тоді, коли символ віри формували, от за цей ас заклинило. Одні вважали, що треба ставити цю А, щоб чітко рожден, а не сотворен. А не сотворен. Тобто, якби отрицання. А другі говорять, ні, треба А убрати. Рожден, не сотворен. Не надо вот такую жорстку. І ця дискусія була тисячу років. І зараз вона ведеться зараз богослов'я. Ну це дискусія не про що. Дискусія просто про якусь... А люди за це помирали. І гинули. Ну там були ще такі покарання, коли, ну дивіться, брали оцих розкольників, садили в тюрму і не кормили. І чекали, поки вони від голоду помруть. Причому діти, жінки, там таке було. Да? Було. Помирали. Притому ставили умову, от ви ж все. Ні! Ні! Але ж хвилинку, ви ж навіть не знаєте про що. А нам розповідали. На, да, дійсно, ви скажете, вплив проповідників. Ну, вплив, да, був. Ну, розумієте, там просто дійсно були такі, якби, пророки розкольничества, які, ну, мали дуже хороший авторитет. Вміли добре говорити, розповідати. Ну, десь їхній авторитет, розумієте, ще те, що впливало. От оці, які за розкольників, так як вони їх гнобили, да, вони вели скромне е, життя. Ну, у них не було цих золотих куполов, золотих хрестів і так далі, не було. І вони дійсно, ну, ско... І це, я так розумію, впливало, впливало, знаєте, приходить людина, там, знаєте, така вся, ну, якби оборванець, і починає проповідати. А церква, о, там, попи всі в золоті, в рясах, о, а от оце, оце, оце ж людина говорить таке. За це варто. Повстання Пугачова, пам'ятаєте? Так от Пугачов, да, він, ну, як сказати, там вже був такий момент, коли от сьогодні ти розкольник, завтра не розкольник. Там вже сам чорт не пойме. Хоча, дійсно, дуже багато козаків були розкольники. Ну, вбігали в козаки, щоб це саме таке було. І деякі вважають, що дійсно Пугачов Ну, був він розкольником, не був, важко сказати. Коли його казнили, він попросив його, як би сказати, він ісповідувався все-таки такому правильному священнику. Але дійсно, коли він здавав маніфести, то ці маніфести дуже багато були те, що він дарує, ну, те, що просили розкольники. Букву АС він дарував. Тобто він дозволив молитві АС использовать. Його підтримали. Його підтримали! Ні, ну дійсно, там, розумієте, як виникла ситуація, що його підтримала толпа тільки тому, що він ас вернув. Нарешті. Ви знаєте, з ас краще. Тепер я хочу сказати, а який зв'язок? Та прямий. Абсолютно прямий. От так само, як тоді люди, ну, гинули за ас. Зараз люди гинуть, якщо ви спитаєте за цю ж ас. Міф, розмови, якісь слови, ну, ви не проповідників, а політиків. Політики багато чого говорять, багато чого обіцяють, розповідають. Цей поганий, цей хороший, злочинну владу треба скинути, цих пас... корупції треба боротись. Скільки всякої дурні. Ви слухаєте. Це те ж саме, як ас. Абсолютно. Серйозно. І тому дійсно зараз люди гинуть. І, на жаль, гине і мирне населення, ну обстріли ж є. Гинуть діти. Гине і мирне населення. Заради чого? Заради того, що якийсь політик щось там ляпнув? Заради того, що він брехав безбожно, фантазував якісь мрії, міфи. Ну от згадайте, яку дурню говорять зараз політики, які вони говорили десять років. Згадайте хоч трішки. Це дурня в дурні. Сплошно. Тобто немає ніякої логіки. Сьогодні говорять одне, завтра друге, третє, четверте. Постійно брешуть. І за це люди гинуть. За це люди йдуть воювати гинуть. За що? За дурню політиків? Да. За те, що вони брешуть? Ну да. Тоді виходить, що ви гинете за ас? За те, чого? Невже ви правда думаєте, що слово євроінтеграція, яке має відношення? Хм. Ні, воно має. Але гинуть за нього? Чи, а, свобода! За свободу треба воювати. Свобода чого? Чого свобода? Ой, ми звільнились! Від чого?
<laughs> І, на жаль, це дуже часто. Да, на сьогоднішній момент, на жаль, в Україні люди гинуть за боку Ась. Гинуть за абсурдні бредові ідеї політиків, які, по суті, ну нічим не відрізняються від оцієї. Ну, це ви скажете, якась дурня. Ну, вона з точки зору богослов'я не дурня, з точки зору людей дурня. Повна дурня. Від того, що ви трішки не так скажете оцю символ віри, ну, ну що, ну, камні з неба впадуть. Ні. А Бог? Ні. Це просто те ж саме і тут. Абсолютно. Та ж сама ситуація. Коли люди гинуть тільки тому, що політики щось ляпнули. І люди гинуть. І тому війна. І тому проблема. І тому і закінчити її тяжко. Тому що, розумієте, така ситуація. Зараз, якщо ти починаєш з людьми говорити нормально, ти говориш реальні речі, вони ображаються. А де, а де ж наш ась? Ми ж хочемо померти за ась! Тримайте. А жити не хоче? Ні, ні, ми хочемо померти за ась, тому що нам говорили. А жити не пробували, да? От є така ситуація. І, на жаль, по-іншому не буває. Поки люди не зрозуміють, що помирати за ась, за дурню політиків нема зиску, війна в Україні буде. І в Росії також. Росія аналогічна. Ну там <laughs> цей старий пердун, ну таку дурню несе, що, Боже, слухати просто проти. Але ой, він сказав, да, перднув він, а не сказав. Люди так не говорять. Тільки пердять. Ось така ситуація. Все. Дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.